Сьогодні хотів би поділитися Словом Господнім, нагадати кожному із нас, що дійсно Господь став помилуванням за наші гріхи. Тому я назвав тему таку коротку «Помилування через прощення гріхів». Ви знаєте, у водіїв є один знак надважливий на великому перехресті. Ану, водії, скажіть, який надважливіший знак?
Стоп.
Стоп. О, правильно. Ви знаєте, в Здвижівці точки є зараз Здвижівки? Немає знака. А раніше, коли він був, хоч трошки зупинялися, а зараз вже так, другу передачу і потихеньку поїхали. Ви знаєте, коли був знак, мені здається, все-таки менше аварій було. І так і в нашому духовному житті. Коли ми ставимо вчасно оцей знак «стоп» перед нашими речами, які приводять потім до гріха, тим менше ми грішимо. Тому Ісус Христос, якби Він не прийшов у цей світ і не помер за наші гріхи, сталося б таке, як було за часів Ноя. Тому що дійсно Господь чекає людей завжди. Але якщо люди відвертаються від Нього і починають все більше і більше і більше переступати оці гріхи, тоді стається біда. Тоді стається непоправне. Господь знищує тих людей. Хотів би поділитися Словом Господнім, щоб дійсно нагадати оцю цінність, що Господь, Він став помилуванням, примиренням за кожну людину, яка живе сьогодні в світі. І Він чекає кожну людину. Сьогодні той час, коли Господь говорить до кожної людини: «Прийдіть до мене, усі струджені і обтяжені, і я вас заспокою». Ось тут, де спокій, там, де спокій, там Христос завжди буде. І я зачитаю, мені дуже подобається книга пророка Ісаї. Ви знаєте, коли читаєш це, розумієш, наскільки пророки передавали от те, що має статися, наскільки це важливо сьогодні для кожного із нас і важливо для кожної віруючої людини, яка прийде до Бога. Книга пророка Ісаї, 53 розділ, 5-6 вірш. Зачитаємо це місце Святого Письма, можете вивести. Ісаї, 53 розділ, 5-6 вірш, написані такі слова. «А він був ранений за наші гріхи, за наші провини він мучений був. Кара на ньому була за наш мир, його ж ранами нас уздоровлено. Усі ми блукали, немов ті овечки, розпорошились кожен на власну дорогу. І на нього Господь поклав гріх усіх нас».
Ви знаєте, читаючи оце місце, ти розумієш, що людина насправді вона достойна смерті, правда? Тому що дійсно стільки гріхів, як ми проходимо своє земне життя, ми дійсно не заслуговуємо цього помилування, якби не Ісус Христос, який прийшов у цей світ. Ви знаєте, якось пару місяців назад я читав таку новину, що чоловік в Америці відсидів близько 40 чи 50 років, і після цього все-таки його визнали невинним. Він відсидів просто, за чиєсь покарання він відсидів. Йому відшкодували компенсацію там в великому розмірі цих тисяч чи, можливо, мільйон доларів, щоб він, можливо, там йому було на вигляд, ви знаєте, йому років 60 вже було. Тому що, в такому віці відсидіти стільки років в тюрмі, важкій тюрмі, ви знаєте, мені здається, навряд чи йому захочеться вже такого життя, щоб створити сім'ю, щоб в нього були діти, правда, це вже пізно, це вже втрачено. Але ви знаєте, він відсидів чиєсь покарання і в нього залишилось оцей кусочок життя. Так і людина, ви знаєте, коли грішить усе своє життя, деякі люди вважають себе вже, навіщо каятись, якщо вже старість, вже прожив життя, вже каже, та я вже не заслужив на це помилування. Багато людей сьогодні втрачають цю можливість насправді. Багато людей живуть з нами по сусідству, знаючи, що ми віруючі люди, знаючи, що ми ходимо в церкву на спілкування, вони нехтують цим, правда? Вони нехтують тим, що вони можуть своє життя, скільки там залишилося, наше життя сьогодні не залежить від нашого ні достатку, ні здоров'я, правда? Тому що ми живемо в час війни, коли ми не знаємо, що буде завтра, не знаємо взагалі. Тому ми маємо цінувати те, що Господь, Він був ранений за наші гріхи. Ми читаємо, що усі блукали, як вівці. Чому? Тому що кожна людина, правда, народжується, вона шукає, вибирає свою дорогу. На жаль, ви знаєте, я, читаючи це місце, завжди прирівнюю от свою сім'ю. Я далеко не йду, як живе мій сусід чи як мій друг пішов. Я прирівнюю свою сім'ю. Ви знаєте, був час, коли ми були малими, коли ми ходили в церкву, ми горіли, ми могли там з татом зайти в електричку, співати псалми, тато міг розказати свідоцтво про Бога. Сьогодні, ви знаєте, ми розійшлися отак. Кожен на власну дорогу. Сьогодні дивлюсь, сестра там в Німеччині, брат в Швейцарії, батьки в Вінниці, ми тут.
І дивишся на це все, і хочеться, знаєте, духовно зміцнятися. Хочеться зміцнятися, але розумієш, що не всі в сім'ї віруючі. На жаль, сестра чомусь вона розчарувалась зараз. І в неї такий період, коли вона бореться з цим, коли ми кажемо, що ми молимося, і батьки кажуть їй про це постійно. Їй з цим важко боротися, тому що, ви знаєте, гріх, він бере своє, Господь хоче серця. Він хоче, щоб людина наблизилась до нього. А гріх, він поглинає, поглинає, поглинає. Коли з'являється якесь краще життя. Вона каже: Льош, я не уявляю, якби я вернулася сюди, в Ірпінь, що б я, чим би я займалася. Я кажу: Настюш, я тебе розумію, ну, на 100%. Тому що дійсно люди ставлять в пріоритеті там, де їм краще, правда? Навіть в цьому земному житті. Але насправді цінність кожної людини має бути більшою, так як ми говоримо про небеса, про вічне життя. Тому ми читаємо, що усі блукали, як овечки, розпорошились кожен на власну дорогу. Але ми читаємо, що Господь поклав гріх усіх нас на кого? На себе. На себе. Тобто ось ця має бути цінність. Не те, що ми йдемо кожен власною дорогою, ми дійсно живемо кожен власним життям. Але найважливіше, щоб ми розуміли, що Ісус, Він взяв наші гріхи. Ради того, щоб ми були разом, щоб ми були в церкві, в єдності. Зачитаю з Євангелії від Івана. Дуже проста історія, яка згадується кожному із нас, але наскільки вона важлива про нашу людську природу. Євангеліє від Івана, 8 розділ, з 1 по 11 вірш, але я зачитаю лише 11 вірш. Він як висновок, тому що, я думаю, ви вже читали цю історію, перечитали. Це про блудницю, яку привели до кого? До Ісуса, правда? І люди, уявіть собі, людська природа, да? Наскільки вона жорстока насправді, наскільки людські серця жорстокі, що не було кому захистити цю жінку, крім Ісуса, який мовчки писав, ми читаємо, паличкою по землі, правда? І він роздумував, можливо, в собі, можливо, він чекав того моменту, що хоч хтось скаже: та ні, народ, ну ви всі осуджуєте зараз ту жінку, яка прийшла до мене, яку ви привели до мене, яка, можливо, ну, мала би шанс на якесь спасіння, на помилування. Але вони чекали, що скаже Ісус. Тобто не було кого її захистити. Так і в нашому житті, ви знаєте, люди більше, буває, осуджують нас і немає кому нас захистити. Ось цінність в тому, що Христос чекає нашого серця. Ми читаємо 11 вірш.
З тієї відкрили, так. Ага. А вона відказала: ніхто, Господи, тобто ніхто не осудив її. Тобто всі мовчали, ніхто не зміг її захистити, але привели до Ісуса, щоб Він підтримав їх, щоб Він осудив ту жінку. І сказав їй Ісус: не засуджую і я тебе. Іди собі. І як висновок Він сказав, але що? Більше не гріши. Ви, можливо, зауважили, що Ісус часто тим людям, яких Він зціляв, Він часто говорив: іди, але більш не гріши. До чоловіка, пам'ятаєте, якого він зцілив, він взагалі сказав: не гріши, щоб тобі що? Не стало гірше, правда? Отак в нашому житті ми, навіть християни, знаючи, що гріх приводить, до покарання, тому що Господь, Він не дивиться просто з любов'ю на наші гріхи. Він хоче, щоб ми зрозуміли, що слідує покарання, правда? І так і в житті цієї жінки, так і для нас кожного. Ідіть, але більш не грішіть. Ось правило християнина, яке має бути в нашому житті. Так як і батьки до своїх дітей, правда, ми завжди кажемо, ти не маєш так робити, бо на другий раз ти отримаєш покарання. Там, чи без телефона, мінімальне покарання, правда? Але ми це з любов'ю робимо. Так і наш Господь, Він ще більше. Він говорить, не гріши, і тоді ти не будеш покараний. Щоб не сталося з тобою ще гірше. Бо дійсно наслідки гріха, ми знаємо, що вони страшенні. Також зачитаю, назад повернемося так, до книги пророка Ісаї, 59 розділ, перший, другий вірш. Щоб ми зрозуміли з вами, наскільки Господь дійсно люблячий нас. Що ми сьогодні разом маємо величезну привілегію в тому, що ми згадуємо Його заповідь, згадуємо Його любов. Книга пророка Ісаї, 59 розділ, перший, другий вірш. Написані такі чудові слова для кожного із нас. Отож бо Господня рука не скоротшала, щоб не помагати, і його вухо не стало тяжким, щоб не чути. Бо то тільки переступи ваші відділяють вас від вашого Бога, і ваші провини ховали обличчя Його від вас, що Він не почув. Згадаймо ізраїльський народ також як приклад для нас, українців. Коли Мойсей йшов на гору, це був недовгий час, це були деякі дні, але народ вже вибрав собі іншого Бога, іншого ідола. Так і людська природа. Але Господь сьогодні говорить, що отож бо рука Господня, вона не скоротшала. Вухо Господнє, воно завжди, правда, готове слухати. Але чи ми звертаємось до Бога, оце вже наше питання. Наскільки ми довіряємо своє життя? Наскільки ми готові, щоб цінувати оцим помилуванням наших гріхів?
Чи ми далі грішимо і нехтуємо цим? Бо багато виправдання в нашому житті може бути. Він перший начав, з нашим сусідом можемо стикатися, правда? Там, чи, а не треба було починати йому, я би не грішив, і в собі це переборюємо, і це, знаєте, затягується на довгі роки. Так як моя колись бабуся, вона після увірування вже зрозуміла, що не треба спорити, не треба якісь крики через город за ту межу. Тому що там, пам'ятаю, бабушка Нюся, ну вже покійна, вона постійно кожен рік, ви знаєте, десь там шмат, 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 там більше, більше, більше. В них, вибачте, по 60 сотих города, але люди, грішні ці очі, вони бачать цих 20 сантиметрів без всяких меток, без рулеток, правда? А Господь нас що вчить? Господь вчить прощати. І ви знаєте, я пам'ятаю, як зараз бабушкині слова, коли вона вже увірувала в Господа, коли вона вже, коли вона вже казала, буду вже менше садити город, буду вже з кожним роком менше садити, бо ви не берете так багато, для мене не треба. І вона каже, хай бере хоч по пів метра, хай бере по метрові, типа, хай бере скільки хоче, аби вона повірила в Бога. Я не знаю, чи вона повірила, але вона не ходила в церкву, її діти зараз навряд чи ходять. Але це свідоцтво. Ви знаєте, це свідоцтво може не для тої бабусі, яка жорстоко відносилась, яка хотіла більше і більше. Вона також старенька була, але гріховна природа вимагає більше, більше, більше. А те, що нас вчить Господь, Він каже, віддай. Віддай, я тебе благословлю, я тебе ніколи не залишу. Зачитаю також останнє місце Святого Письма, це з Євангелії від Луки. Євангеліє від Луки, 23 розділ, з 39 по 43 вірш. Також, як гріховна природа бореться з тим, що вже ось кінець життя, і вже треба трошки думати за інші цілі. Це про двох розбійників, нагадаємо цю історію. 23 розділ Євангелія від Луки, з 39 по 43 вірші. А один із розп'ятих злочинців став зневажати його й говорити: «Чи ти не Христос? То спаси себе й нас». Обізвався ж той другий і докоряв йому, кажучи: «Чи не боїшся ти Бога, коли й сам на те саме засуджений? А ми справедливо засуджені і належну заплату за вчинки свої беремо. Цей же жодного зла не вчинив». І сказав до Ісуса: «Спогадай мене, Господи, коли прийдеш у царство своє». І промовив до нього Ісус: «По правді кажу тобі, ти будеш зо мною сьогодні в раю».
Скажіть, будь ласка, хотів би, ну, можливо, для роздумів подальших, чи могли б ви в своєму житті придумати якийсь залог за свої гріхи? Чи змогли б ми таке зробити? Скажіть мені. Я думаю, не змогли б, навряд чи. Ну, взагалі, якщо посчитати, ви знаєте, ми іноді не зауважуємо, скільки в день ми стикаємося, скільки ми согрішаємо, правда, ввечері ми просимо прощення у Бога. Раніше люди в Старому Заповіті приносили тих овечок, і так як Іов, да, він старався за своїх дітей, за своїх там внуків приносити жертви, готуватися. Я думаю, навіть за себе сьогодні ми не змогли віддати своє майно, навіть своє майно, щоб викупитись від своїх гріхів, не говорячи про наших дітей і про наших рідних. Господь Ісус взяв всю цю провину на себе. Сьогодні ми згадуємо цю заповідь Господньої любові. Ми сьогодні співали про неї, що вона безмірно, безмірно велика. І нехай нас Господь благословить, щоб дійсно не нехтувати тим, що Господь сьогодні дає нам можливість примиритися. Сьогодні дійсно пройшов час, як кожного разу Борис Іванович, мені подобається, що він зауважує, будемо розмишляти, будемо роздумувати до наступного там хліболамання, в нас є місяць часу, щоб дійсно ми переосмислювали свій духовний стан. Десь ми каялись, десь ми згадували, що неправильно щось зробили. Сьогодні той час прийшов, коли ми дійсно згадуємо, що Господнє оце шанс примирення через Його заповідь, нагадування, це найбільша заповідь сьогодні в нашому земному житті. Тому нехай нас Бог благословить, щоб дійсно, щоб ми не осуджували своїх друзів, сусідів чи, можливо, знайомих, а щоб ми в першу чергу дивились на себе, чи не принесе це в моєму житті гріха, чи не призведе це до моєї загибелі духовного життя. Нехай нас Господь благословить в цьому, щоб берегти себе від гріха перед Богом. Нехай нас Бог благословить. Амінь. Помолимось.